Кафедра соціальної роботи та соціальної педагогіки є однією з ключових структур навчального закладу, що займається підготовкою фахівців у галузі соціальної допомоги та розвитку соціальної освіти. Ти навчаєшся на спеціальності соціальна робота та консультування. Чи подобається тобі напрям, який ти обрала?
Так, подобається, тому що ця спеціальність вміщає в собі два напрями: психологія та педагогіка, якими я завжди цікавилася.
Дякую за відповідь. Ти студентка третього курсу. Розкажи, будь ласка, як проходить навчальна практика?
У нас насправді дуже цікава практика. Ми багато волонтеримо та відвідуємо різні заклади.
А сьогодні студентка четвертого курсу ознайомить нас з кафедрою соціальної роботи та соціальної педагогіки.
Привіт! Мене звати Валерія. Зараз я вас ознайомлю з нашою кафедрою. Ось це і є сама кафедра, на якій ми можемо знайти наших всіх викладачів. У нас достатньо аудиторій, в яких проводять лекційні та практичні заняття. Ось одна із навчальних лабораторій. На цьому стенді можна ознайомитись з нашими найкращими випускниками. А зараз ми вас познайомимо з завідувачем кафедри соціальної роботи і соціальної педагогіки.
Олена Миколаївна, ми знаємо, що вступна кампанія 2025 року набуває певних змін. Розкажіть, будь ласка, в чому їх суть?
Дякую за запитання. Дійсно, наша вступна кампанія на цей рік буде абсолютно новою, унікальною. Соціальна робота переходить в нову галузь, соціальна робота та охорони здоров'я і забезпечення. У зв'язку з тим, соціальна робота тепер буде називатися соціальна робота та консультування. Ми будемо орієнтовані на надання соціально-психологічних послуг та соціально-психологічної підтримки населення України. В цьому її суть. Тому запрошуємо до нас на навчання.